Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І в цьому випуску ми з вами будемо виконувати подовжену чоловічу стрижку на курчавому волоссі. Всі ці випуски ви дивитесь завдяки нашим партнерам торгівельної марки Cotril, Tek та Jaguar. Приємного перегляду! Першим кроком я буду наносити двохфазну сироватку для зволоження волосся замість звичайної води для того, щоб волосся довше утримувало вологу. Спочатку її гарно збалтуємо, рівномірно розподіляємо по волоссю та прочісуємо. Після чого наступним кроком я буду виконувати проділи. Ми створимо форму трапеції достатньо об'ємну, з максимально наповненою формою у фронтальній зоні та квадратну форму потилиці. У нас будуть напіввідкриті вуха. Для цього спочатку ми робимо проділ від вуха до вуха через найвищу точку голови, після чого виділяємо фронтальну зону і відокремлюємо потиличну ділянку. Спочатку я прострижу потиличну зону в квадратній геометрії стрижці, після чого я створю контрольне пасмо в зоні вуха під кутом сорок п'ять градусів у відтяжці, після чого я буду поєднувати скроню з потиличною ділянкою і зводити її з фронтом, залишаючи максимальну наповненість у фронтальній зоні. Переходимо до виконання проділів. Також в роботі я використовую два гребінці, так як я працюю з курчавим волоссям, воно достатньо густе, об'ємне. Гребінці від торгівельної марки Tek. Спочатку просто прочісуючи, я працюю більш широким гребінцем. Для стрижки я буду використовувати більш тонкий класичний гребінець. Робимо проділ від вуха до вуха, а також одразу відокремлюємо фронтальну зону. Для виконання стрижки я буду використовувати ножиці від торгівельної марки Jaguar модель Heron Titan Black Line. Спочатку ми виконуємо повністю вертикальний проділ через всі три блока, через верхню, середню та нижню потиличну зону. І в першому, на першій контрольній лінії я буду створювати контрольне пасмо, на яке буду орієнтувати повністю довжину всій потиличній ділянці.
Голову тримаємо максимально рівно. Починаємо з верхньої потиличної зони. Вимірюємо довжину волосся, де ми хочемо бачити, щоб воно впало, який об'єм нам потрібен. І виконуємо перший зріз. Далі переходимо одразу на середню потиличну зону. Пристригаємо її також під кутом дев'яносто градусів. І переходимо на нижню потиличну зону. Для того, щоб на нижній потиличній зоні не було забагато об'єму, я буду простригати під кутом сорок п'ять градусів у відтяжці. Далі я простригаю кожне пасмо на своєму місці, витягуючи в максимально рівну площину. Зону округлення голови ми перетягуємо до останнього крайнього пасма в площині. Наступним кроком ми задаємо контрольне пасмо в центрі вуха на скронево-бічній зоні. Витягуємо, виміряємо довжину волосся так, щоб воно наполовину закрило зону вуха. Кут сорок п'ять градусів для того, щоб створити форму трапеції, створити наповненість. Далі кожне пасмо простригаємо на своєму місці. Наступним кроком перевіряємо рівність горизонтально. І тепер наше завдання поєднати скронево-бічну зону з потиличною ділянкою. Ми можемо це виконувати або вертикально, переміщуючи до нерухомого контрольного пасма, або горизонтально, продовжуючи площину. Після того, як я звів вертикально, горизонтально я перевіряю, щоб в мене було плавне подовження. І аналогічним способом простригаємо протилежну сторону.
Наступним кроком ми створюємо контрольне пасмо у фронтальній зоні. Розпускаємо повністю фронтальну зону, вичісуємо на обличчя, після чого беремо вертикальне контрольне пасмо, підхоплюємо контроль з верхньої потиличної зони і орієнтуючись на довжину волосся з верхньої потиличної зони, простригаємо по найдовшому пасму максимально рівну лінію. Далі простригаємо кожне пасмо на своєму місці. Якщо ви простригали скронево-бічну зону з нерухомим контрольним пасмом і скронево-бічну зону перетягували на одне місце для того, щоб створити подовження, то фронтальна зона зводиться лише в одному місці. Так як я простригав кожне пасмо на своєму місці, скронево-бічну ділянку, ми фронтальну зону ділимо по центру і так само поєднуємо кожне пасмо на своєму місці. Так само вертикальними проділами під кутом сорок п'ять градусів, як ми і простригали скроню. Основний момент – це відокремити зону чуба для того, щоб не застригти тут дирку. Зона чуба оформлюється окремо. Відокремлюємо перше пасмо навпроти центра вуха та там, де починається фронтальна зона.
Відтягуємо під кутом сорок п'ять градусів, як ми простригали скронево-бічну зону, і у нас чітко видно дисконекцію. І поєднуємо її. І фінальний етап. Я хочу бачити не плотну краєву лінію, а максимально легку та порвану. Для цього я буду використовувати філіровочну бритву. Фінальним кроком підчищаємо пушкове волосся по краєвій лінії та висушуємо. Перед тим, як висушувати, я наношу а, крем для курчавого волосся від Cotril і буду висушувати на дифузор для того, щоб підчеркнути максимально а, текстуру клієнта. Такого об'єму буде достатньо.
Друзі, я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписуватись на наш канал, на мій інстаграм, ставити вподобайки та до нових зустрічей у нових випусках. А також нижче в описі помічені посилання на всіх наших партнерів, і по промокоду декусар тринадцять ви можете отримати знижку мінус двадцять відсотків на продукцію Jaguar та Tek. Та до нових зустрічей!